Друзі, всім привіт і слава Україні! Ну що ж, я не знаю, чи ви вже бачили, чи не бачили, ну є витік документа, який якби російська сторона передала українській стороні. Це стосовно можливого припинення вогню, зустрічі з Путіним, підписання мирного договору. Ну, от це от все, що ми чули останнім часом в новинах. Я, чесно кажучи, трошки прифігів, як, як говорив колись один військовий прокурор Анатолій Матіос в інтерв'ю Валерію Калнишу, журналісту, хорошому журналісту, до речі, який зараз теж в Збройних силах України. Так от він йому сказав: я офігів, Валера. Ну, <laughs> напевно, я теж офігів. Можливо, є чи нема сенсу це обговорювати, але ознайомитися з вимогами Росії я вам пропоную. Це так званий, назвемо це так, Стамбул один два три. Ну, а як його ще назвати? Отже, дивіться, документ виглядає приблизно ось так. Оце перша сторінка. Зараз я вам зачитаю ті пункти, що ж вони хочуть. І от, от воно так є. Так? А ми з вами, як кажуть, будемо читали. Ну, а що робити? Отже, предложение Российской Федерации меморандум о урегулировании украинского кризиса. Курва, <laughs> не їхнього С В О, не їхньої війни, не їхньої агресії. Ну, окей. Їдемо далі. Первое. Э, значит, основные параметры окончательного урегулирования. Раздел первый. Международно-правовое признание вхождения в состав Российской Федерации Крыма, эл эн эр, дэ эн эр, Запорожской, Херсонской областей, полный вывод с их территории подразделений вэ эс у и других военизированных формирований. В принципі, після цього пункту вже можна не читати. Ну, тому що ел ен ер, де ен ер це ми не знаємо, ніяке міжнародного признання цих е, квазіутворень немає. Але вони хочуть, що ще й признали, що вони і не за Україною. Таке враження, що ел ен ер, де ен ер колись було в складі України. Ні, в нас була Донецька, Луганська область. Але тим не менше, росіяни дуже захотіли, так я не можу зрозуміти, так це ж вимога до України, а ми тут при чому? Вони ж хочуть, щоб весь світ визнав оце все, а ми тут при чому? Це, ви ж воюєте з нами, ви ж скажіть, що ви хочете від нас. Ну і тут росіяни, звичайно, починають слідуючий пункт. Нейтралитет Украины, предполагающий ее отказ от вступления в военные союзы и коалиции, а также запрет на любую военную деятельность третьих государств на территории Украины и размещение там иностранных вооруженных формирований, военных баз и военной инфраструктуры. Це десь приблизно виглядає так. Нейтральний статус я зразу перекладаю. Ну, коротше, я не буду навіть перекладати, я просто зачитаю, щоб ви от знали, чули і крапка.
Прекращение действия и отказ от заключения в будущем международных договоров и соглашений, несовместимых с положениями пункта два настоящего раздела. Ну, це мається на увазі позаблоковый статус України. Подтверждение статуса Украины как государства, не обладающего ядерным и другим оружием массового поражения. Вони хочуть до Будапештського меморандуму про ядерку додати ще якесь друге, яке в нас нема, але ми не маємо права його мати, якщо ми щось придумаємо. Ну, наприклад, якесь там плазменне оружие масового поражения. Ми ж нічого не підписували. Коротше, народ, я не буду зараз, я в кінці скажу своє резюме. Установление предельной численности В С У. Обеспечение полноты прав и свобод интересов русского и русскоязычного населения. Я не можу понять, россияне приедут жити в Київ? Ну, окей. Обеспечение, значит, законодательный запрет героизации и пропаганды нацизма. А ми і так заборонили нацизм, комунізм. Ми це заборонили. Я не можу поняти, що вони до нас причепилися. У нас же є закон України, який забороняє пропаганду э, нацистської і комуністичної ідеології. Законодательный запрет, э, значит, это, снятие всех действующих и отказ от введения новых экономических санкций, запретов и ограничений мер между Российской Федерацией и Украиной. Санкции з них зняти. Решение комплекса вопросов, связанных с воссоединением э, семей и, перемещ... э, и перемещенными лицами. Це я не понял, ну, окей, почули. Отказ от взаимных претензий в связи с нанесением в, боев... в боевых действиях ущербом. Ну, типа, нас разбомбили, и мы, типа, без претензий. Ну, без обиняков, типа. Опять снова братья. Снятие ограничений в отношении э, У П Ц. Якої У П Ц? У нас нема У П Ц. Ну, дебіли, ну читайте українське законодавство. У нас є Російська православна церква, у нас нема У П Ц. Поэтапное восстановление дипломатических и экономических отношений, включая газовый транзит, транспортного и иного сообщения, в том числе с третьими государствами. Э, условия прекращения огня. Вариант один. Начало полного вывода В С У и иных военизированных формирований Украины с территории Р Ф, включая Д Н Р, Л Н Р, Запорожскую, Херсонскую областя. Все, что не смогли завоевать, вы нам просто оставьте. Так виглядає ця історія. І пакетне предложение. Ну, пакетне, значить, або берете весь пакет А Т Б, або не берете. Запрет на передислокацию В С У и иных формирований Украины за исключением перемещений в целях отвода на согласованное сторонами расстояние от границ Р Ф.
Прекращение мобилизации и начало дембеля. Прекращение зарубежных поставок продукции военного назначения, ну и далее по тексту. Исключение военного присутствия третьих стран. А нема у нас третьих стран, идиоты. Гарантии отказа Украины от диверсионной и подрывной деятельности против Р Ф. Це ж не ми. Блін, що вони не бачили шеврон Айдара? То не ми, нас там не було. Создание двухстороннего центра мониторинга и контроля режима прекращения огня. Взаимная амнистия политзаключенных и освобождение удерживаемых гражданских лиц. Отмена военного положения в Украине. А я хотів побачити, в свою очередь, Российская Федерация обязуется. Объявление даты проведения выборов президента Украины и Верховной Рады, которые должны состояться не позднее ста дней после отмены военного положения. Подписание соглашения об исполнении положений, содержащихся в разделе один. И третий пакет, третий раздел – последовательность шагов и сроки осуществления. Начало работы над текстом договора. Начинаем. Объявление двух-трехдневного перемирия для сбора в серой зоне тел погибших. Ну, це якраз таки можна. Э, передача У С в одностороннем порядке шести, украинской стороне, я так понимаю, шести тысяч тел военнослужащих В С У. Ну, ми своїх забирати мусимо. І треба. Подписание меморандума о прекращении огня с конкретными датами выполнения всех его положений и определением даты подписания будущего договора об окончании урегулирования, далее договор. С момента отвода В С У устанавливается тридцатидневный режим прекращения огня. Ну, мы ж верим. При этом полный отвод частей В С У с территории Р Ф и полная реализация пакетного, вот то, А Т Б, соглашения. Ну и проведение выборов, формирование органов власти на территории Украины. А вам то яке сране діло, це ж наша територія. Чи ви ще й тут хочете, щоб управляти? Подписание договора, одобрение подписанного договора юридически обязывающей резолюции ООН. А мы тут при чем? Ну так идите требуйте в, в ООН. И ратификация вступления в силу и реализации договора. Народ, в принципі, після першого пункту вже можна було нічого не читати, але я такий вредний, що я вам це все прочитав, заставив вас це теж почути. І для того, щоб було дуже добре зрозуміло, прошу вибачення перед мамою і перед нашими людьми, які дуже інтелігентні. Я не є зовсім інтелігентний. На це вон там. Так, я думаю, росіянам буде зрозуміла ця картинка для того, щоб можна було зрозуміти всі думки Ігоря Лапіна. Отже, за руським кораблем.